Всім привіт! Мене звати Надя. Сьогодні я вам озвучуватиму статтю, яка була перекладена для клубу любителів дизайну людини, де постять меми та статті, і переклади статей, і статті аналітиків, та історії проживання свого дизайну, де можна коментувати та ставити свої запитання. Підписуйтесь на наш канал, посилання внизу в описі під відео. Ефірні олії для кожного типу. Проектор. Я маю слабкість до проекторів у своєму житті, і я вибрала ці олії з чистої любові до цієї спрямовуючої сили. Сподіваюсь, вам сподобається ця підбірка. Проекторам потрібно дочекатися запрошення, перш ніж ухвалювати важливі рішення у своєму житті. Після цього вони можуть піднятися та творити. У перервах між запрошеннями їм важливо слідувати своєму щастю. Займаючись тим, що вони люблять, і достатньо відпочиваючи, вони притягують до себе коректне запрошення. Перше. ТУЛСІ. Святий базилік. Олія духовної інтеграції. Потужний адаптоген, який допомагає з балансом, відновленням та достатком. Вдихати і наносити на маківку та візки. Тім'ян або чебрець. Це олія звільнення та прощення. Гіркота є емоційною темою для проекторів і може бути ознакою того, що вони не почуваються цінними чи не цінують себе. Чебрець очищує тіло, розум і душу. Це допоможе вам перейти від гіркоти до любові та прощення. Розбавляйте та наносьте на ділянку серця або на ступні. Дикий апельсин – олія достатку. Проектор, який відчуває, що його цінують, має неперевершену ауру, що приваблює запрошення, а коректне запрошення дозволяє проектору поділитися своєю вродженою мудрістю та дарами. Дикий апельсин надихає та піднімає настрій. Це сприяє творчості та креативності. Вдихайте, розбавляйте та наносьте на область сакралу, внизу живота. Озвучила Надя Дінара для клубу любителів дизайну людини. Дякую, що ви з нами.